З вами Лілія Налягака. Час новин. Двоє людей загинули і двоє поранені внаслідок нічної атаки росіян по Запоріжжю. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, окупанти обстріляли місто вчора о двадцять третій. Серед жертв восьмирічний хлопчик, є дитина і серед травмованих дівчинка дванадцяти років зараз у реанімації. Унаслідок ворожого удару частково зруйновано будівлю. Вибухова хвиля та уламки пошкодили багатоповерхові будинки неподалік. Безсонна ніч у Тверській області Росії. Від двадцять третьої години регіон був під атакою ударних безпілотників. Місцеві пабліки писали про дрони в районі Мігалова. Там розташований військовий аеродром. Офіційної інформації ще немає. Та поблизу свідки чули вибухи. Численні відео ширяться мережею. Версія пропагандистських медіа – працювала російська П П О. Нагадаю, у ніч проти першого вересня десятки дронів «Камікадзе» прилетіли по Москві та прилеглих областях, уразивши кілька електростанцій та ен пе зе. Працює на половину своїх потужностей. Московський нафтопереробний завод після атаки українських безпілотників у ніч проти першого вересня зупинив роботу установки «Євро плюс». Саме на неї припадає близько п'ятдесят відсотків загального обсягу робіт із первинної переробки вуглеводнів. Приміром, торік це було понад одинадцять з половиною мільйонів тонн сирої нафти на рік, із якої виготовляли бензин, дизельне паливо і авіаційний газ. У компанії «Газпромнефть», якій належить завод, ситуацію наразі не коментують. Зміцнення оборонної співпраці та координація зусиль у протидії російській агресії. Такі питання обговорили міністри оборони України та Франції Рустем Умєров і Себастьян Лекорню в Парижі. Умєров наголосив на основних потребах України – це П П О і далекобійна зброя, а також бойові літаки, засоби радіоелектронної боротьби, дрони, артилерія та боєприпаси. Йшлося також про створення спільних підприємств та співфінансування виробництв. За словами Умєрова, цього вже, для цього є вже конкретні проєкти, план дій та терміни виконання. І команди з обох країн активно над цим працюють. На крок ближче до передачі системи «Петріот» Україні. Верхня палата румунського парламенту ухвалила відповідне рішення. На користь законопроєкту висловилися сто один сенатор, проти тринадцятеро. Останнє слово за палатою депутатів. Голова Сенатського комітету з питань оборони Ніколета Паулюк заявила, сподівається, що процедура завершиться до кінця поточного тижня. Наголосила, без власних систем П П О Румунія не залишиться, адже має на озброєнні ще сім патріотів. Патріотів. Два з них уже використовують, ще два взяли на озброєння, а три надійдуть незабаром.
Іран може передати Росії балістичні ракети вже найближчим часом. Уперше від початку повномасштабного вторгнення. Так вважають європейські посадовці, про що розповіли виданню Bloomberg. Якого типу ракети та в яких обсягах не кажуть. Жодних імовірних дат так само не називають. В окремих випадках звучали фрази протягом кількох днів. Нині західні країни, зокрема члени Великої Сімки, обговорюють нові санкції проти Тегерана, якщо той наважиться на таку допомогу Москві. Йдеться передусім про нові обмеження проти авіакомпанії «Іран Ейр». Раніше агенція Reuters повідомляла, Іран може поділитися з Росією ракетами «Фатх триста шістдесят» із боєголовкою в сто п'ятдесят кілограмів і дальністю сто двадцять кілометрів. Монголія ділить із Путіним відповідальність за воєнні злочини. Так в українському ем зе ес прокоментували рішення Улан-Батора пустити до себе кремлівського диктатора, попри міжнародний ордер на його арешт. Україна, додали в міністерстві, працюватиме над тим, щоби така пасивна позиція мала наслідки для Монголії. Римський статут країна підписала ще дві тисячі третього, тож за буквою закону мала би виконувати постанови Міжнародного кримінального суду. До слова, візит саме до Монголії став першою поїздкою Путіна до країни-підписанта, відколи ордер було видано. Раніше численні медіа повідомляли, Москва отримала від Улан-Батора гарантії, що під варту диктатора не візьмуть. Нагадаю, Путіну та російському дитячому омбудсмену Марії Львовій-Біловій закидають примусову депортацію дітей з окупованих українських територій. Велика Британія частково зупиняє продаж зброї Ізраїлю. Міністр оборони країни Девід Леммі каже, Лондон побоюється, що деяке озброєння може бути використане в секторі Гази, і це порушить міжнародне гуманітарне право. Разом із тим наголосив, це не ембарго, адже йдеться про припинення лише тридцяти експортних ліцензій, тоді як загалом їх триста п'ятдесят. І додав, Велика Британія не заперечує право Ізраїлю на самооборону і не береться вирішувати, чи справді Ізраїль порушив будь-які норми, оскільки немає повноважень суду. В Ізраїлі вже відреагували, мовляв, позицією Лондона розчаровані, бо це сигнал для бойовиків Хамасу та їхніх покровителів в Ірані.
Дії демократичного уряду Ізраїлю не тотожні злочинам терористів Хамас чи тих іранських структур, які їх спонсорують. Але щоб ліцензувати експорт зброї до Ізраїлю, ми повинні оцінити відповідність дій їхньої влади нормам міжнародного гуманітарного права, навіть незважаючи на огидну тактику та ідеологію їхніх суперників.
Майже півтори сотні людей вивезли протягом тижня рятувальники з Покровського району Донеччини, повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес області. Донеччина перебуває під постійними обстрілами окупантів, і Покровський напрямок зараз найгарячіший. Вимушених переселенців з Покровська приймає Кіровоградщина.
Люди прибувають евакуаційними потягами. Їх на пероні зустрічають рятувальники, медики та соцпрацівники. Допомагають із транспортуванням, розселенням маломобільних громадян, родин із маленькими дітьми. Людям пропонують здебільшого гуртожитки в різних громадах регіону. Транспортом забезпечують самі громади. Загалом Кіровоградщина вже прихистила три сотні вимушених переселенців із Покровська та Покровського району. Допомога дітям, які в умовах війни вимушені навчатися винятково онлайн. Це завдання проєкту, який реалізує фундація Олени Зеленської. Зараз, на початку навчального року, організація першої леді передає таким школярам ноутбуки та планшети, які Україні доправили західні партнери. Як напередодні це відбувалося на Одещині, подивіться.
Ліцей номер чотири у центрі Одеси. Від початку повномасштабної російської агресії класи в ньому спорожніли. Через розташування будівлі тут немає можливості збудувати бомбосховище, тому ліцеїсти навчаються дистанційно.
Тут немає укриття, тому що ця будівля стоїть на катакомбах, має підземні води під низом. Це дуже складна, складна робота, яка, яку швидко зробити навіть ну, неможливо навіть на, на теперішній час.
Від онлайн-формату втомилися і вчителі, і діти. І не лише морально. У Вікторії з одинадцятого класу для навчання лише смартфон та старенький ноутбук. Без сучасних гаджетів дівчині складно.
В мене дуже слабкий ноутбук, і він просто не тягне тих програм. Мабуть, просто якось це давило дуже сильно, тому що дуже багато часу займало, і я могла сидіти декілька годин за уроками, тому що в мене просто все дуже довго грузилося.
Мінімізувати такі проблеми – головне завдання проєкту Фундації Олени Зеленської. Волонтери організації привезли на Одещину тисячу ноутбуків та тисячу планшетів для дітей. Техніку Україні надала Сербія як гуманітарну допомогу. Ще три тисячі гаджетів незабаром відправлять на Миколаївщину та Сумщину. А загалом за два роки організація «Першої леді» передала школярам та вчителям країни понад шістдесят тисяч ноутбуків і планшетів.
Ми робимо фокус саме на регіони, територіальні громади, де діти не мають можливості навчатися очно і навіть не мають змішаної форми навчання. Кожен гаджет ми передаємо в дарування дитині, і ми розуміємо, що окрім навчального процесу діти також займаються саморозвитком. І саме гаджет їм може в цьому допомогти.
Гаджети розподілять серед громад, де місцеві школи вимушені працювати дистанційно. На Одещині таких понад півсотні.
Якщо в родині троє-четверо діток, а в них лише виключно один ноутбук, то неможливо ж, якщо в одній школі навчаються, неможливо на одному гаджеті навчатися всім, всім діткам. Тому безпосередній гаджет в одної дитини покращить її навчання в дистанційному форматі.
Водночас посадовці кажуть, на Одещині триває робота з облаштування шкіл укриттями. До кінця року планують побудувати бомбосховища в двадцяти освітніх закладах. Це допоможе учням навчатися очно. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
О сьомій тридцять оновлений випуск новин, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко. Колего, слово тобі.
Дякую, Лілія. Як росіяни використовують Крим для обстрілів України? Про це і про оперативну ситуацію в Чорному морі поговоримо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.